Більша частина Південної Америки лежить в екваторіальних, субекваторіальних і тропічних широтах, тобто в жаркому тепловому поясі. Отже, поверхня отримує велику кількість сонячної енергії, тому клімат материка дуже теплий, проте не такий спекотний, як в Африці чи Австралії. Лише на крайньому півдні, де вже поруч Антарктида, середні місячні температури повітря невисокі. Південна Америка – найвологіший материк на землі. На ньому випадає вдвічі більше опадів, ніж на будь-якому іншому материку. Ця особливість клімату зумовлена циркуляцією повітряних мас. Над значною частиною материка панують вологі екваторіальні повітряні маси. При цьому велику роль відіграють південно-східні і північно-східні пасати, які доставляють вологі повітряні маси з Атлантичного океану. Натомість вплив сухих тропічних мас обмежений. Вони формують клімат лише на західному узбережжі. Найспекотніше місце Південної Америки у центральній частині материка на рівнині Гран-Чако, де зафіксовано температуру майже плюс 49 градусів. А найхолодніше на південному сході, там буває до мінус 33 градусів. Велику роль у формуванні клімату Південної Америки відіграють теплі гвіанська та бразильська течії на сході материка. Вони додатково насичують повітря вологою і сприяють збільшенню кількості опадів. А холодна перуанська течія на заході, навпаки, зменшує кількість опадів. Важливим кліматотвірним чинником є підстильна поверхня. На розподіл вологи впливає рельєф. Так, на рівнинному сході Південної Америки немає перепон на шляху вітрів з Атлантичного океану, і вони проникають аж до Анд. Навітряні східні схили плоскогір'їв отримують від пасатів рясні дощі. Натомість на гірському заході повітряні маси з Тихого океану мають вплив лише на вузькій смузі узбережжя, оскільки далі шлях їм заступають високі гори.
Південна Америка лежить у шести кліматичних поясах від субекваторіального північної півкулі до помірного південної півкулі. В екваторіальному кліматичному поясі цілорічно панують спекотні і вологі екваторіальні повітряні маси. Тому протягом року середні температури повітря високі, понад плюс 26 градусів, і випадають рясні дощі. Непомірна вологість повітря особливо відчутна на світанку. Опівдні сонце нагріває повітря і вологість зменшується. Опівночі знову стає душно від випаровувань. Такий тип клімату називається екваторіальний, постійно спекотний і постійно вологий. Зливи в екваторіальному поясі Південної Америки не схожі на дощі в інших куточках землі. Вони ллються не зверху, а збоку, майже горизонтально, завдяки сильним вітрам. Тоді накриття над головою мало захищає, адже вода проникає збоку. Коли крізь хмари визирає сонце, так світлішає, що очам боляче. Відразу стає жарко і душно, бо важко дихати. У субекваторіальному кліматичному поясі повітряні маси протягом року змінюються. Влітку приходять вологі екваторіальні маси, які несуть багато дощів. Взимку сухі тропічні, тоді дощі не випадають по кілька місяців. Тому там чітко виражені два сезони: вологе спекотне літо і суха, часто ще спекотніша зима, плюс 28 градусів. Це субекваторіальний, постійно спекотний і перемінно вологий тип клімату. Клімат тропічного поясу має певні відмінності. На сході бразильського плоскогір'я, яке перебуває під впливом пасатів з Атлантики, випадає багато опадів. Середня температура найтеплішого місяця становить плюс 26 градусів, в найхолоднішого плюс 16 градусів. Це тропічний вологий тип клімату. З просуванням углиб материка кількість опадів зменшується і тривалість сухого сезону збільшується. А на вузькій смузі Тихоокеанського узбережжя, де панує область високого атмосферного тиску і проходить холодна течія, які не сприяють утворенню опадів, спостерігається нестача вологи.
Зволоження приносять лише тумани та рясні роси. Температури повітря відносно низькі – плюс 15, плюс 20 градусів. Там сформувався тропічний пустельний тип клімату. У субтропічному кліматичному поясі, як і в субекваторіальному, повітряні маси змінюються відповідно до сезону. Влітку панують сухі тропічні, а взимку помірні вологі. На сході в межах поясу клімат теплий і вологий, а з просуванням углиб материка він стає сухим континентальним. На узбережжі Тихого океану формується клімат субтропічний середземноморського типу із сухим теплим літом і вологою зимою. Помірний кліматичний пояс охоплює південний край материка. Упродовж року там панують помірні повітряні маси. На відміну від решти території материка, вологе повітря рухається з протилежного боку, із заходу від Тихого океану. Його несуть західні вітри, але подальший шлях їм перепиняють Анди. Гори стають природною межею, яка розділяє дві кліматичні області. Так, на західному узбережжі клімат помірно морський, він постійно вологий. Цю ділянку узбережжя навіть називають мокрим кутком Південної Америки. Погода там прохолодна, взимку плюс 4, улітку плюс 10, дощова, із сильними вітрами. На східному ж узбережжі клімат помірно континентальний з прохолодною зимою і сухим теплим літом. Кількість опадів невелика. Узимку сильні вітри можуть спричинити зниження температури до мінус 30 градусів і навіть серед літа принести снігову заметіль з близької Антарктиди. Густий туман, який огортає Тихоокеанське узбережжя в районах з пустельним кліматом, називають гаруа. Його породжує холодна перуанська течія, охолоджуючи повітря. Холодний туман буває таким густим і так погіршує видимість, що рух автомагістраллю, яка проходить уздовж узбережжя, стає дуже небезпечним. У гірських районах Анд формується високогірний клімат. У горах, які перетинають усі кліматичні пояси, він змінюється не лише з півночі на південь, а й з висотою. Тобто від підніжжя до вершин відбувається поступове зниження температури повітря на 6 градусів на 1 кілометр вгору і збільшення кількості опадів.
У нижньому поясі клімат такий самий, як і на довколишній рівнинній території. Так, поблизу екватора в нижньому поясі на схилах Анд клімат екваторіальний, а вище снігової лінії, це 4600 метрів, лежать сніг і льодовики. Загалом клімат Південної Америки з достатньою кількістю тепла і вологи сприятливий для життя і господарської діяльності людини. Там є всі умови для вирощування різних сільськогосподарських культур. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Унаслідок сукупної дії кліматотвірних чинників Південна Америка має теплий і найвологіший на землі клімат. Друге. В Андах формується високогірний клімат, якому властива зміна основних кліматичних показників з висотою та з півночі на південь. Третє. Головним кліматорозділом Південної Америки, тобто межею між кліматичними областями, є Анди. Тому материк ізольований від впливу повітряних мас із Тихого океану і відкритий для надходження їх з Атлантичного океану. Друзі, на цьому все. Це був 23-й параграф за 7 клас. Побачимось!